Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Україна продовжує втрачати своїх найкращих синів під час виконання бойового завдання поблизу села Зелений Гай Ізюмського району на Харківщині загинув вітчизняний футболіст Микита Калін. Він був частиною команди «Колос Ю-17» у першості дитячо-юнацької футбольної ліги, а також виступав за «Скіф», МФК «Бровари», Богданівка та «Фаворит» з Требухова. Крім того, він грав за футзальні команди «Імпульс», «Авалон» і «Бест». Окрім футболу, Микита активно займався хортингом, українським бойовим мистецтвом, де в 2021 році став чемпіоном Київської області. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Олімпійська чемпіонка Парижу і рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра перемогла на міжнародному турнірі у Словаччині з найкращим результатом сезону у світі 2 метри 1 сантиметр. Вона намагалася підкорити висоту 2,04, проте їй цього не вдалося. Магучіх двічі не подолала позначку 193 сантиметри, після чого перенесла спробу на метр 96. Для Ярослави це другий старт у сезоні. На початку лютого вона святкувала успіх в Італії з результатом 1 метр 94 сантиметри. Наразі другою у Словаччині стала австралійка Елеонор Патерсон, яка програла Магучіх 2 сантиметри. Третьою фінішувала Ангеліна Топич з Сербії з результатом 196 сантиметрів. Три медалі вибороли вихованці першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради на чемпіонаті Європи з кульової стрільби з пневматичної зброї Ю-16, Ю-18 і завершився у столиці Естонії Талліні. Двічі срібним призером в команді тріо став Олександр Дудник. Бронза також в складі трійки у Марії Шейніної. 250 учасників з 30 клубів не лише з міст нашого регіону Дніпра, Кривого Рогу, Павлограду, Нікополя, Верхньодніпровська, Першотравенська, але і сусіднього Запоріжжя розіграли 50 комплектів нагород у трьох дисциплінах лоу-кік, К1 та фул-контакт гарної низки вагових і вікових категорій чемпіонату Дніпропетровської області з кікбоксингу ВАКО. З вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, хто загинули на війні з Росією, та наступними словами подяки за розвиток свого улюбленого виду спорту в регіоні, привітань та побажань успіхів на прийдешньому турнірі і майбутніх з вуст голови відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області Володимира Огурченка на двох рингах комплексу «Смарт-спорт» нашого міста розпочалася урочиста церемонія відкриття чемпіонату області з кікбоксингу ВАКО. Далі подібне в унісон йому мовив і віце-президент Федерації Дніпра Вадим Кучеренко, і насамкінець, за традицією, закінченням урочистостей і водночас прологом змагань став державний гімн України, який пролунав під склепінням зали, після чого вже безпосередньо розпочалися сутички, у ході яких переможців і призерів визначали у трьох дисциплінах – лоу-кік, К1 і фул-контакт. Приємно було спостерігати і водночас відзначити, що черговий турнір регіонального масштабу за каденції нового керівництва федерації знову був організований і проведений на вишуканому рівні, що, звісно, вселяє впевненість у фахівців і наставників та їхніх підопічних, що про них турбуються, створюють належні умови для тренувань на місцях, підсумок яких вони можуть продемонструвати і втілити у життя в атмосфері справжнього свята свого улюбленого виду спорту, де є можливість представити та проілюструвати власну майстерність у створеному організаторами мікрокліматі європейської якості і гатунку.
Кожного разу все краще і краще клуб. Організатори стараються та для нас.
Вся область з'їхалась, довольно досвідчені тренера приїхали на обкатку хлопців перед чемпіонатом України, який відбудеться в марті місяці відбудеться в Броварах. І буде сформована збірна Дніпровської області на чемпіонат України. Я думаю, що рівень буде не нижче тих змагань, які проводились восени у нас. З'їжджається все більше тренерів. І я думаю, це тільки буде плюсом для всіх спортсменів і для їхнього опиту.
Привабливість змагань у Дніпрі з кікбоксингу WAKO кожного разу збирає не тільки все більший кількісний склад учасників, яких наразі було 250 з 30 клубів, не лише з міст нашого регіону Дніпра, Кривого Рогу, Павлограду, Нікополя, Верхньодніпровська, Першотравенська, але і сусіднього Запоріжжя, які загалом розіграли 50 комплектів нагород у гарній низці вагових і вікових категорій. Звісно, тішить тенденція, коли такі сталі кроки і визначена мета з розбудови цього виду єдиноборства на Дніпропетровщині, до якої потрібно йти щодня, вкладаючи свої сили і ресурси, гарантує переростання кількості у якість.
Тенденція, яка у нас зараз відбувається, позитивна, вона не може не радувати. Дуже велика кількість спортсменів. І я вже не кажу про якість. Якість дуже на високому рівні. Федерація WAKO – це зараз найкраща федерація за якістю спортсменів, яка, ну, я скажу так, що жодна федерація наразі в Україні не може конкурувати з нами. Тому і кількість, і якість на високому рівні. Я дуже задоволений.
Розвиваємо цей вид спорту максимально, як бачите, все робимо для цього. Скажу так, багато зусиль, багато роботи, багато всього, що треба зробити, щоб такі провести змагання. Але ми зможемо, ми це зробимо. І дякуючи нашому ЗСУ, які боронять нашу країну, які ці хлопці дають нам змогу, дають таку можливість нам проводити такі змагання. Ну, Йдемо вперед.
Переможцем загальнокомандного заліку відкритого чемпіонату Дніпропетровської області став криворізький спортивний клуб «Барс», основу якого складають вихованці 6-ї дитячо-юнацької спортивної школи, на рахунку яких 22 золоті медалі. Наполовину менше 11 завоювали гості з Запорізької ДЮСШ «Майстер Січ», 8 відзнак найвищого гатунку і третє місце у кікбоксерів Павлограду. Наразі на всіх кращих за місяць 20-23 березня очікує чемпіонат України в Броварах серед дітей, юнаків та юніорів. Але то вже інша історія, і про неї обов'язково далі буде. Послухати і почути відповіді на конкретні питання у запрошених фахівців, навчитися, отримати новий рівень знань і можливостей, невимушено поспілкуватися з колегами, обмінятися досвідом і думками. Подібну мету мав перший форум тренерів регіону «Чому ні?», в якому, попри дебютний статус заходу, взяли участь близько 100 тренерів. Його засновником і організатором виступила Асоціація футболу Дніпропетровської області. Послухати і почути відповіді на конкретні питання у запрошених фахівців, навчитися, отримати новий рівень знань і можливостей, невимушено поспілкуватися з колегами, обмінятися досвідом і думками. Подібну мету мав перший форум тренерів регіону «Чому ні?», у якому, попри дебютний статус заходу, взяли участь близько 100 тренерів з великого, жіночого, дівочого і дитячо-юнацького футболу та футзалу. Проект започаткували і організували в Асоціації футболу Дніпропетровської області з твердою вірою і впевненістю у тому, що він стане традиційним, і вже перші його підсумки яскраво підтвердили, що форум не тільки прийшовся до двору, але і навіть перевершив очікування, у чому відверто, не без задоволення зізнався один з амбасадорів і спікерів, головний тренер чоловічої збірної України з футзалу Олександр Косенко, якому в першу чергу сподобався рівень дискусії і професіоналізм слухачів, які перебували у залі.
Навіть перевищило очікування. Да? Дуже багато тренерів приїхало і, ну, на мою думку, це дуже важливо. Це можливість спілкування, можливість нових якихось, ну, я не скажу там знань, там, бо це такий захід перший, він більш такий, можна сказати, об'єднуючий, да, так, але дуже цікаво було, і дискусія була те, що ми, по-перше, хотіли б на цьому форумі, щоб була дискусія, щоб були питання, щоб людям було цікаво, да, перш за все.
Я думаю, що перший млинець не є комом, він і ще буде продовжуватись цей форум. І я думаю, ще будуть і питання, і будуть цікаві моменти форуму.
Дійсно, разом з Олександром Петровичем одним з модераторів зустрічі був голова об'єднання тренерів Дніпропетровщини Сергій Дірявка, який серед іншого зробив наголос на важливості постійного розвитку тренерів та їхньої адаптації до сучасних викликів. Про дитячий футбол, фундамент, з якого розпочинається майбутнє вітчизняної гри мільйонів, говорив куратор тренерського навчання за програмами С і Д, диплом Української асоціації футболу у Дніпропетровській області, старший викладач міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради Олег Волівач. Приємне враження захід справив і на безпосередніх його ініціаторів, засновників та організаторів.
Обмін досвідом, цікаві презентації від спікерів і насамперед це жива розмова про якісь методології і так далі. Це головна мета нашого сьогоднішнього форуму. Також ми доєднали сьогодні двох наших тренерів, які вже незабаром повинні відвідати менеджмент та базу Челсі, на базі там пройти стажування.
До Лондона на стажування у табір Челсі вирушать тренери другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра Станіслав Подольський та Катерина Демиденко, яка працює у християнсько-футбольному клубі «Пенуел» Кривого Рогу. Зрештою, то далека перспектива. Наразі їхні колеги, учасники звітного форуму, отримали задоволення від підсумків участі і в його роботі.
Він однозначно корисний, навіть з огляду розвитку спілкування тренерів, тому що не кожен може когось побачити, позвонити. Корисніше побачитись, налагоджити якісь зв'язки, поговорити про мету на майбутнє. Оце дуже важливо.
Спілкування з колегами завжди приносить якісь результати. Вважаю, що такі форуми повинні бути традиційними і проходити, ну, частіше. Безумовно, ну, інтересно послухати спікерів, які дають корисні поради, дають можливість нам спорити, сперечатися, шукати ту істину. От. Тому вважаю, що це добрий захід.
Отже, початок покладено, далі більше. Форум тренерів регіону має право на життя, і в цьому напрямку продовжує працювати Асоціація футболу Дніпропетровської області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.